Сьогодні я представляю вам інновацію, яка змінює правила гри у світі портативного звуку. Це W-KING D9 1 Bluetooth Speaker, потужна колонка з піковою силою у 100 Вт, глибоким басом та витривалістю, яка дозволяє насолоджуватися музикою всюди, вдома, на природі чи навіть під дощем. Це не просто ще одна bluetooth колонка. Це справжня акустична станція, яка здатна створити атмосферу свята будь-де. Давайте розглянемо її детально. Перше, що кидається у вічі, це масивний, але водночас зручний дизайн. Корпус виготовлений із міцного пластику з металевими елементами, що гарантує стійкість до ударів і тривалу експлуатацію. На задній панелі розташований великий пасивний радіатор 7,2 дюйма, який не лише додає колонці стильного вигляду, але й підсилює відчуття глибокого басу. Ручка для перенесення робить пристрій максимально портативним. Незалежно від того, чи берете ви колонку на кемпінг, у подорож чи на вечірку, зручно тримати та переносити її завжди. Тут ми підходимо до найцікавішого – технічних можливостей. Потужність до 100 W Peak 60W RMS. Акустика, 4 динаміки, 2 сабвуфери, 2 твітери. Технологія DSP забезпечує чистий звук без спотворень навіть на максимальній гучності. Bluetooth 5.0 – стабільне з'єднання до 30 метрів. Акумулятор 5100 мАh, до 80 годин відтворення на низькій гучності. Звук 2.0, стерео з підтримкою Extra Bass Mode та трьох режимами EQ. Вологозахист IPX6, можна слухати музику навіть під дощем. Особливістю є можливість під'єднати дві колонки одночасно для створення суперстерео на 120 W, це буквально домашній концерт у ваших руках. Уявіть, ви на природі, розпалюєте вогнище, поруч друзі. Вмикаєте W-KING D9 1, і глибокий бас наповнює атмосферу енергією. Або інший сценарій, ви влаштовуєте вечірку вдома. Завдяки Bluetooth 5.0 підключаєте смартфон миттєво, і колонка стає центром уваги. У випадках, коли потрібно довго слухати музику, батарея на 80 годин роботи дає змогу забути про підзарядку. А якщо раптом сідає телефон, колонка виступає ще й у ролі Powerbank.
W-KING D9 1 підтримує AUX вхід для дротового підключення, TF-карту для музики без смартфона, NFC з'єднання для Android, достатньо одного дотику, щоб підключитися. Це робить колонку універсальною, вона працює як із сучасними гаджетами, так і зі старими джерелами звуку. Сертифікації CE, FCC та RoHS підтверджують, що пристрій відповідає міжнародним стандартам. Крім того, корпус захищений від бризок та дощу, що робить W-KING D9 1 надійним компаньйоном у будь-яких умовах. Отже, W-KING D9 1 – це більше, ніж колонка. Це потужна портативна аудіосистема, яка поєднує у собі високу продуктивність, надійність і мобільність. Вона стане незамінною для тих, хто цінує якісний звук вдома, на вечірці чи на природі. Посилання на покупку шукайте в описі під цим відео або в першому коментарі. Не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу, щоб отримати ексклюзивні знижки та купони на техніку. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові техноогляди.